Jac S два, двадцятий рік, не працює стеклопідіймач. Тут у нас водійське працює, пасажирське не працює, а також задні два не працюють. Зараз будемо розбиратися. Також у нас не працює центральний замок, кнопки центрального замку. Тобто ця кнопочка у нас блокування вікон, але це безрезультатно. Ми її нажали, відпустили, все одно не працює. Не став перевіряти запобіжники, так як вже була практика у них цих дверей. Перебивається провод. І тут вже хтось ремонтував провод. Це я витягнув його з цієї гофри дверного пройому водійського. І воно тут зламалося. Будемо ремонтувати. Витягується роз'єм. Ну, просто якщо ми беремо такий гакоподібний інструмент і нажимаємо на вусики зверху один, знизу такий самий і по бокам. Тоді роз'єм витягується. Зламався він прямо в місці перелому цього жгута, коли двері відчиняються, зачиняються. Тут він аж згнив. Ще один на підході. Коричневий. Ну тут, в принципі, він зелений. Тут потрібно і капітальний ремонт цієї проводки. Тому бажано, мабуть, так і зроблю, зніму карту, витягну проводку і будемо її вже ремонтувати по-правильному.
Так, ну ось у нас що виходить. А у нас виходить те, що я не зміг витащити повністю жгут проводки, тому що тут отвір <laughs> оказався трошечки менший, ніж сам роз'єм, але нічого, ми витягнули його ізнутрі. Ремонт йде до завершення. Зробив практично всі, залишився тільки один провід. Тут у нас виходить місце ремонту біля самого роз'єму, а також от вже за містом переламу жгутів проводів. Це у нас оця площа, яка завжди в русі. Тобто вона у нас може там згинатися, може трошечки крутитися провід, тому він там і ламається. Вилікувати проблему ремонтом, щоб це було назавжди, такого не буде, тому що тут проводи завжди лопають, і це буде потребувати кожен раз якогось ремонту. Але три-чотири роки, я думаю, це теж нормальний варіант цього ремонту. Тому зараз будемо ремонтувати ще цей провід і будемо його збирати. Так, ну, в принципі, загалом виходить отак. Все красиво, акуратненько. Тут ми можемо змазати. Тут у нас ціленькі провода. Змазав їх силикончиком. Будемо зараз збирати.
Rolling down the strip with the top peeled back. Uh-huh. Sunshine beaming. Yeah, the West where it's at. Yeah. Palm trees swaying, cool breeze in the mix. Say what? Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks. Hey, we riding real smooth. So smooth. California grooves. West side. Ooh, yeah. B B Q's fired up. Bring your crew. Come through. Retro vibes, it's what we do. Check it out. Beats on the track, got us feeling real good. Talk to 'em. Talk box vibes, bring the heat to the hood. Mm-hmm. Cruising down the boulevard, cypress trees wave. West Coast flavor that'll carry you for days. Oh, yeah. Oh, the ocean breeze, it calls my name.
Seagulls and the sunset in this golden frame. That's right. Late night rhythm keeps it all so tame. So chill. West Coast dreams will never be the same. Uh. Hey, we riding real smooth. You know it. California grooves. Ooh, that's right. B B Q's fired up. Bring your
В принципі, бувають і такі випадки. Ламається кріплення. Получається, при зніманні карти відламалось таке кріплення. Але нічого, зараз обезжирю і запаяю його. Не заклею, а запаяю, тому що клей тримати не буде, а ми його запаяємо.
Вмикаємо запалення. Так, кнопка закриття-відкриття працює. Стеклопідіймач працює. Два задніх. Ну, по звуку можна поняти, що працює. Так, і блокування. Ага, це отак, мабуть, треба. Так, тут не працює. Тепер блокування зняли. Працює. А, ну, водійське. Треба обучити. Все. Працює. Так, ну цю машинку ми зробили. Конечно, конечно. Це, конечно, жесть. Знімати відео. Відео. Це, конечно, складний процес. Конечно. Це звісно. Звісно, це складний процес е, знімання відео. Це ще там буде якийсь монтаж. Це просто жесть.